Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні буде черговий щомісячний, на даний момент вже 29-й відеоогляд по інвестиціям у фондовий ринок та криптовалюту. Нагадую, що подібні випуски я записую щомісяця, в перший тиждень кожного наступного місяця, і планую це робити постійно на протязі всього мого інвестування у фінансові ринки. За минулий місяць пройшли деякі зміни у портфелях, що на фондовому ринку в публічному портфелі, що на криптовалютному ринку в публічному портфелі. Були продані та усереднені деякі позиції. І, звісно ж, все це по черзі. І, як завжди, розпочну огляд з порівняння мого портфеля з акціями з еталонами фондового ринку, такими як S&P 500, Dow Jones і NASDAQ 3Q. Нагадую, що даний графік, дана статистика, яку ви бачите в себе на екранах, формується на фоні і на результативності обох портфелів, тобто довгострокового портфеля з акціями і, звісно ж, публічного портфеля з акціями, який я веду відкрито. А довгостроковий портфель, звісно ж, доступний обмежено. І так, розпочнемо. S&P 500. Бачимо, що на 31 липня S&P глобальний ринок відстає на 11% від мого портфеля з акціями. Далі Dow Jones, індустріальний індекс. На 31 липня індустріальний індекс Dow Jones відстає на 16%. І технологічний індекс NASDAQ 3Q дещо замітно скоротив своє відставання, навіть порівняно з минулим місяцем. І це відставання складає всього-навсього 3%. Пам'ятаю, минулого місяця було більше трошки. А ще місяць тому було ще більше. Бачимо, що NASDAQ скорочує відставання від мого портфеля з акціями. Але, як я й говорив, говорю і буду говорити, і це показую в публічному портфелі, що робота проводиться. І, звісно ж, цьому результат: п'ятий місяць поспіль мій портфель з акціями, тобто два моїх портфелі з акціями, об'єднані в одному графіку, лідирують порівняно з топовими індексами на фондовому ринку. Бачимо, що за 30-31 липня портфель дещо просів. Це все, звісно ж, пов'язано з тарифами, з темою тарифів, які час від часу хоче запровадити президент Сполучених Штатів Америки. Але щоразу він, так сказати, відтерміновує введення даних тарифів, і таким чином дана маніпуляція президента Сполучених Штатів дещо впливає на фінансові ринки. Але, звісно ж, до цього ми повинні бути готові і приймати, так сказати, деякі рішення по своїм портфелям в інвестиціях. Тож тепер перейду до змін, які відбулися у публічному портфелі на фондовому ринку. А це, звісно, була продані дрібні акції компанії BX. Це було 24 липня. Я даний пост публікував у своєму телеграм-каналі. Бачимо, що чистий профіт по позиції склав плюс 21,6%. Це були дрібні акції компанії BX, які були продані. Щоб не пропускати інсайти і те, що я роблю на фондовому ринку, підписуйтесь на мій телеграм-канал, не пропускайте цінну інформацію. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі цього відео. Тепер перейдемо на сайт Finviz, де я записую свою статистику по інвестиціям у публічний портфель. Бачимо, що компанія BX продано, залишилось три компанії в публічному портфелі: це Google, Tesla і CRM Salesforce. Бачимо, що порівняно з минулим місяцем та й з минулим тижнем по інвестиціям, який я опубліковую кожен тиждень письмово, то хто спостерігає, той бачив, що минулого тижня була прибутковість плюс 4,7% від загальної суми інвестицій у даний портфель. На даний момент інвестиція складає 308 доларів 97 центів. Нагадую, що загальна сума інвестицій у публічний портфель складає 1000 доларів. Тобто профіт буде вираховуватись із даної суми. А ціль наша по публічному портфелю — це плюс 30% від загальної суми інвестицій, тобто це буде вираховуватись із тієї тисячі доларів, яка запланована інвестуватися у публічний портфель. Тож по фондовому ринку на даний момент все. А для того, щоб розпочати свої інвестиції у фондовий ринок, для цього вам треба відкрити рахунок у топового американського брокера InteractiveBrokers. Посилання на відкриття рахунку залишу в описі цього відео. Звісно ж, за цим посиланням ви отримуєте бонуси від даного брокера. Тепер переходимо до криптовалюти, а саме на платформу CoinMarketCap, де я записую свою статистику по інвестиціям у публічний портфель у криптовалюту. Бачимо, що на даний момент портфель дещо просів. І це все, звісно ж, пов'язано з біткоїном, який бачимо вже 5 днів поспіль ціна падала вниз, але сьогодні дещо трошки відскочила вверх, можна сказати, не відскочила, а так почала повільно зростати, але я думаю, що зниження буде як мінімум в дану зону закріплення, яку я позначив на графіку. Звісно ж, більш детально по біткоїну, і огляд по біткоїну, і мій прогноз по біткоїну я опубліковував у минулому звіті в огляді по біткоїну. А тепер перейдемо більш детально до публічного інвестиційного портфеля. Бачимо, що портфель на даний момент в мінусі 21% і 8 десятих. Суї, як завжди, в лідерах, і Мюров не як завжди, але на даний момент в аутсайдерах. Далі йдемо по історії розвитку портфеля. Бачимо, що була перша хвиля зростання, потім друга, вища за першу. І далі знову пішла корекція. Я думаю, це все тимчасово. Далі піде третя хвиля зростання. І далі вже, я думаю, оновлення буде, так сказати, вже історичного максимуму по капіталізації в публічному портфелі. Тепер більш детально по монетам. Бачимо, що монет, які знаходяться в зеленій зоні, стало більше. На даний момент 6. Це Sui, DIA, Doge, Pepe, Quant і Bonk. Бачимо, DIA знову претендують на лідери. І далі йдуть монети, які знаходяться на даний момент в мінусі, які ми вже усереднюємо. Тож готовимо далі USDT для усереднення монет. Бачимо, що понки якимсь чином спустилися на низ, але я думаю, це тимчасово. Далі йде Stark, Vive, Floki, One, Bread, Phil, Muro, Shiba, ARB, Wormhole, Bome, FET і OP. Далі бачимо плюсові монети. І щодо усереднень позицій, те, що я говорив, то 10 липня було усереднено дві монети, це V і Muro. На момент усереднення, як я писав, монети досягли мінус 80% від загальної суми інвестицій у кожну монету. Тобто це досить хороша можливість отримати хороший профіт, коли буде альтсезон. А він все-таки буде. Як я й говорив, його штучно затягують, але він буде. І вже 25 липня була усереднена монета OP. Теж я пост публікував у своєму телеграм-каналі, тож не пропускайте цінну інформацію. І що більш цікаве було минулого місяця, ось на цій другій хвилі зростання, так це ж, звісно ж, оновлення історичного максимуму по біткоїну. І бачимо, що на даний момент біткоін чітко відпрацьовує по моїм очікуванням. Звісно ж, на рахунок біткоїна я записую окремі відео, які виходять на моєму телеграм-каналі. Тож підписуйтесь на телеграм-канал і не пропускайте цінну інформацію. І на даний момент по інвестиціям у фондовий ринок та криптовалюту даний відеоогляд буду завершувати. Бажаю вам прибуткових інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.